Доброго ранку, гарного дня! Вас я вітаю, моя дітвора. Осінь віконце до нас зазира, щедро дарує тепло і добро. Очі на мене усі підведіть, усмішку милу даруйте умить. Дітки, а зараз хочу вам прочитати віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. У садку дитячому хорошо нам жити, граємось, не плачемо, є із ким дружити. З Галею, і з Колею, з Вовою і з Олею, з Грицем і з Оксанкою, з Лідою, Мар'янкою. Та іще з Оленкою, нашою маленькою. Дев'ять я назвала, а десята Алла. А іще малята, хлопчики і дівчата. Я про них уже мовчу, бо усіх не полічу. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, скільки діток ходить до нашого дитячого садку? Так, дітки, звичайно, багато. А скільки ви зараз бачите вихователів? Так, один вихователь. Молодці. А зараз прошу вас звернути увагу, в мене є картки, і хочу, щоб ви сказали, якого предмету або тваринки один, а якого багато. Дітки, зараз ми переглянемо картинки, і там, де один предмет, ми з вами його обведемо. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Давайте зараз з вами відпочинемо трішки та проведемо фізкульт-хвилинку. Тож, будь ласка, встаємо з стільчиків на ніжки і будемо працювати. Працювати перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати. Нумо, вправу починати. Руки вгору, руки вниз. Підлоги пальцями торкнись. Покрутись, повернись, до товариша всміхнись. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Ось ми трішки відпочили, а зараз вас запрошую до нашого столику. Поглянемо, що там з'явилося. Дітки, давайте з вами поглянемо, що з'явилося на столику. А на столику з'явилась одна велика машина та багато маленьких машин.
Дітки, а зараз давайте з вами проведемо математичну руханку, тож слухайте уважно. Плесніть у долоні скільки разів, скільки у вас носиків. Молодці, один разок ми з вами плеснули. Тупніть скільки разів, скільки у вас пальчиків. Так, дітки, ми тупочимо багато разів. Присядьте стільки разів, скільки у вас ротиків. Молодці, дітки, один разок. Покружляйте скільки разів, скільки у вас волосся на голові. Молодці, покружляли багато разів. Тож закінчилась наша гра. Не сумуйте ви дарма. Я одна, а вас багато, будем бавитись завзято. Тож до побачення!